Друзі, інформація стосовно прес-форм, які йдуть зі знижкою, що в нас ще не є в продажі і що в нас продано. Десятка, дванадцятка продана, немає в наявності. Це те, що з знижкою 25%. Залишилася шістерка, повністю абсолютно готовий комплект. Практично їм, ну, взагалі мало відливали. Це йде дно пилкозбірник, далі йде 300, 145, годівниця і дах. Також форма підстаканника йде в комплекті. От такий комплект продається. Знижка 25%. Дивитеся ту ціну, яка є на сайті, мінусуєте 25%, отримуєте ціну зі знижкою. Практично абсолютно нові форми. Далі в нас є комплект вісьмирамочний. Цей вісьмирамочний, який ось ми відливали собі вулики. Абсолютно також новий комплект. Найбільше відлила 145-та форма. Це десь більше, ніж 1500 заливок. Але вона в ідеальному стані, я показував її стан. Ось вона стоїть, якщо потрібно, це все зробимо. Інші всі форми десь плюс-мінус орієнтовно 700 заливок. Також зі знижкою 24, 25%, вибачаюсь. Також у нас є прес-форми Міні-плюса, абсолютно також повний комплект. Кому потрібно, перегородочки там є, навіть дві формочки. Також знижка на них діє ось в такому варіанті. І також є у нас на нуклеус на 4 маткоміста, також є прес-форми. Друзі, кому потрібно, звертайтесь, 25% знижка. І